Міліція. Нині вони в притулку для мігрантів. Повертатися додому не планують.
Там проблем на работе, там нема такие важные. Посмотрим, что будем делать, что-нибудь придумаем.
Афганець Сатар Хан пробирався на захід таємним каналом. Заплатив гроші, пройшов кордон. Попався на залізничному вокзалі в Києві. Тепер Західна Європа для нього фата моргана, але Сатар не переймається. Просить визнати його біженцем.
У нас там-то нету життя нормально. Каждый день взрывы, умирают. Ну тут э, можно легализоваться здесь тоже.
Найчастіше українсько-російський кордон порушують мешканці В'єтнаму, Афганістану, Китаю, Пакистану, Індії, Узбекистану, Таджикистану, Бангладеш, Шрі-Ланки. Дані Міжнародного центру перспективних досліджень.
Дійсно, на сьогодні ці напрямки, вони чітко вималювані. В першу чергу це Сумський напрямок, це Харківський напрямок, це по східному кордону, якщо будемо говорити, по західному кордону, це Мостиський напрямок, Луцький напрямок.
У Державній прикордонній службі наполягають – кордон на замку. Нелегалів стає менше. дві тисячі восьмого – тридцять тисяч, дві тисячі дев'ятого – вже на одинадцять відсотків менше. Експертні оцінки інші. Торік півмільйона чужоземців незаконно перетнули наш кордон. Скільки їх насправді, не знає ніхто. Навіть правоохоронці плутаються в цифрах.
Торік затримано нелегалів. Дані Державної прикордонної служби – майже тридцять тисяч осіб. Дані М В С – біля п'ятнадцяти тисяч осіб.
Експерти кажуть, так звані силовики не контролюють ситуацію. Інакше чому навіть дані не збігаються? Що насправді робиться на кордоні, знають на Сумщині. На неї припадає пів тисячі кілометрів українсько-російської межі.
Кордон прозорий, його можна перейти, його ви не побачите на, на місцевості, лише в деяких випадках, де знаходяться відповідні позначки і таблички. І, безумовно, колючого дроту у нас будь, будь-де немає, у нас там якби річки так само <laughs> не зупинені, тому що у нас ще є річковий кордон.
Служити в таких умовах важко. Нелегалам допомагають місцеві жителі. Це добре поставлений бізнес. Він під дахом міжнародних кримінальних структур, кажуть на прикордонній заставі Юнаківка. За одного нелегала посередники отримують від п'яти до двадцяти тисяч доларів. Якось прикордонники відразу затримали півсотні людей. Ті ховалися у вантажівці, заваленій мішками з картоплею, розповідає начальник застави Анатолій Коцюрба.
Їх проводили по Росії громадяни Російської Федерації, і, відповідно, у нас зустрічали громадяни України, які займалися організацією, так як дана, даний вид протиправної діяльності є доволі таки лакомим кусочком для власного збагачення, тому люди тягнуться до цієї сфери, на жаль.
Затриманих нелегалів утримують в спеціальних притулках близько півроку. І, до речі, за гроші українців. Зараз маємо тільки два притулки на Волині та Чернігівщині. Проте ще п'ять хочуть збудувати. Та чи вдасться це зробити, коли проти цього місцеві громади? Тому що вони бояться розгулу злочинності та невідомих хвороб.
Колись в Розсудові на Чернігівщині було військове містечко на чотири тисячі солдатів та офіцерів з родинами. Нині тут євробарак для двохсот нелегалів. Зручні кімнати, зали відпочинку, спортивний майданчик, природа як на курорті. Для кожного окреме меню.
Одни у нас по национальности, одни ж едят мясо, а другие не едят, отказываются. Значит, мы им м, больше даем, предлагаем рыбные, там, рыбу жареную или консервы, или ну что-нибудь, котлеты рыбные. А одни уж сугубо мясные, не отказываются.
Дили-дили, трали-вали. Это, братцы, мне Басилий, откажусь теперь едва ли.
Крім двох діючих таборів, збудують ще п'ять. Кожен розрахований на пів тисячі людей. Отже, одночасно в них поміститься щонайбільше чотири тисячі осіб.
Куди подіти решту нелегалів, ніхто не знає, ба більше, навіть заплановані утриманці під питанням. Громади проти такого сусідства, пишуть скарги до Києва, пікетують державні установи. Місто Буськ на Львівщині згадується ще в повісті временних літ, це одинадцяте століття. На буському папері Іоанн Федоров надрукував Острозьку Біблію. Сто років тому місцевий брук топтали відомі люди – етнограф Іларіон Свінціцький, президент ЗУНР Євген Петрушевич. Архітектурна окраса міста – палац Бадені, австрійського намісника Галичини. В ньому містяни мріяли зробити музей. Але будинок на балансі Міністерства внутрішніх справ. Там вирішили, в ньому буде притулок для мігрантів. Люди проти. Їх підтримали депутати від об'єднання «Свобода». Спільно звернулися до президента заборонити будівництво утриманця. Обласна рада підтримала ініціативу свободівців.
Сьогодні вже позиція Міністерства внутрішніх справ є іншою, і пізніше, після того, коли вже громада висловила свій протест, коли в кожній домівці Буська люди почали збирати підписи, то Міністерство внутрішніх справ трошки змінило позицію. Вони вже говорили, що ось не в самому замку, а в інших приміщеннях, ніби господарських, буде розміщення, розміщений притулок.
Та бо тут збіговисько буде всяке. Тут бігали всякі Ті татари, китайці по Буську.
Буськ таке маленьке містечко, і в центрі міста поселити людей, які, е, перепрошую, зі всього світу е, приїжджають. У них хвороби такі, яких ми, до яких ми не маємо імунітету. Тут ходять діти, ще щось.
Дуже багато є країн, які переносять інфекційні, наприклад, захворювання чи шкірні захворювання та інші захворювання, які передаються, наприклад, навіть крапельним шляхом.
Справді, хвороби мігрантів можуть наробити біди. Місцеві не мають до них імунітету, кажуть лікарі.
Лише про деякі екзотичні завезені хвороби.